Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпра. У нас прям весна сьогодні. Сьогодні у нас шосте березня і отримали посилку. Багато було сумнівів. Посилка прийшла з агромаркета. Тут будуть гортензії. Багато було сумнівів, тому що відгуків негативних дуже багато. Але хочу вам сказати, що я неодноразово замовляла в агромаркеті і, в принципі, була задоволена. Тому і в цей раз, незважаючи на те, що відгуки дуже різні, я все-таки, як скажемо, рискнула і замовила гортензії, тому що я хотіла самі ці сорти. Гортензія у нас в даному випадку широколиста. Разом з вами зробимо розпаковочку, подивимось, як вона виглядає, і потім кожен з вас зможе написати відгук. Ну, погані вони чи, чи не погані, наскільки якісні. Так що зараз зробимо, відкрию цей пакунок. Пакунок достатньо немаленький. Замовила я три, три гортензії і замовила чотири пакетики лікарської ромашки. Хочу посадити, посіяти у себе в саду. Ну, потрібна така саме аптечна лікарська ромашка. Зараз покажу, що як виглядає. Ну і разом з вами ми зробимо оцінку цьому пакунку. А зараз подивимось, що знаходиться за такою гарною упаковкою. Відкриємо, все закрито. Ще не так просто і відкрити. Такі скоби, степлер. Так. Зараз відкрию, потім вам покажу. Так, відкрила. Будемо дивитися. Кожна рослинка тут в будиночку. Так, почнемо ось з цієї, з цього саджанця. Так, дивимося, що тут.
Вам покажу. Дивіться, ось це вже почали розпускатися брунячки. Тут зверху це все покрито мохом. І звідси, ось, бачите, всі брунячки живі. Це називається так, гортензія крупнолиста Міс Саурі. Це однорічна гортензія. Ну, така вона невеличка, але вона, я, мені здається, тут обламалася вже брунючка. Мені здається, що вона перспективна. Так, дивимось далі. Всі фото я прикріплю. Я робила скріншоти. Так, ще одна однорічка. Так, ось така. Це вже прям, бачите, як розпустилася. Зараз відкриємо, подивимось, що тут. Свої гортензії я зразу віднесу в теплицю. Теплиця у нас не опалювана, але коли мінусова температура, тому що деякі рослинки вже почали розпускатися, ми на ніч включаємо обігрівач, щоб підтримати плюсову температуру. Зараз уже тепло, треба так обережненько, тому що там є також зелені прирости. Робимо краще так. Дивіться, яка. І тут уже внизу є, он, бачите, там, там є брунячки. Вже листочки навіть розпустилися. Зараз скажу вам, який це сорт. Це, по-моєму, блакитна лагуна. Щас. Так. Так, це блакитна лагуна. Зимостійкий високоврожайний сорт. Така гарненький саджанець, нічого не можу сказати. Квітує такими блакитними квіточками. Що вам видно? Ось так.
Так. Ну, звичайно, їх треба пересаджувати. Процес пересадки обов'язково вам покажу. Так, і дивимось цей саджанець. Упаковка достатньо велика. Ось з якого боку до неї підійти. Зараз розкрию, розпакую. Ну, я вам хочу сказати, цей взагалі шикарний. Покажу зараз вам. Саджанець розкішний. Зразу можна пересаджувати ось в таке кашпо. Таке кашпо на десять літрів. Стосовно сорту. Так, стосовно сорту. Зараз відкрию. Зараз глянемо і корінець, подивимось, який тут. Так, ну оці брунячки, ті, що були пробуджені, вони ці присохли. Так, це в нас біла гортензія крупнолиста, це двохрічна. Так, Сойер Тереза. Дивіться, але на кінчиках ці брунячки, вони були розпустилися, але також Якось присохли. Боюся, хоч би, тому що всі оці зелені бруньки, які тут були, вони чи замерзли, чи зараз попробуємо відрізати і подивитися, чи що тут живе взагалі є. Тому що на вигляд гарно, але ні, ви знаєте, зелений, зріз зелений. Зріз зелений. Пробудеться, щось піде від кореня, щось піде, я так сподіваюся. Хотілося, щоб вона заквітла. Ну, корінчики тут всі коричневого кольору, аж тут сухе коріння знизу. Ну, сподіваюсь, те, що вона велика, це ще не про що не говорить. Дай Бог, щоб вона була жива. Ну, я її в будь-якому випадку, я її поміщу в теплицю. Оці нижні, все нижнє коріння, оце сухе тут, що торчить, я його зрізаю, обстригаю. Так, і стосовно, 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 стосовно політики, політики високої якості, у нас такий вітер страшний. Так, значить, мені менеджер сказав, що в них є сертифікати саме сортності, якості всіх рослин, які вони відправляють. Ну, дуже сподіваюся на це, що сортність тут витримана. Так, і ще покажу тут в пакетику, що в мене ось так. Ромашка аптечна азулена. Отак багатенько насіннячка в саду посію. Так, це також такий і насіння України, ромашка лікарська. Ось така. Напишіть мені в коментарі, як вам мої гортензії. Це вже мої гортензії. Чи сподобалися? Який у вас є досвід саме по догляду за гортензіями. Ще дуже цікаво, чи відновиться ця гортензія, яка достатньо немаленька, але брунячки всі присохли. Бажаю всім миру, добра, гарних покупок. На все добре. До нових зустрічей!
Breathing.